For nearly 2 years, she hoped he was
the one who called Crime Stoppers.
A friend of the dead suspect and the Halifax
Lindsay Souvannarath showed no visible emotion
when hearing her sentence.
Her at the mall. Today, she was sentenced to life in
It was horrendous.
Police say they foiled an alleged
Чи траплялося вам настільки захопитися чимось, що думки про це не відпускали навіть уночі? Коли захоплення перетворюється на одержимість, воно може стати тінню, що переслідує вас на кожному кроці. У випадку Ліндсі Суваннарат та її двох поплічників ця тінь виросла до гігантських масштабів і призвела до створення тривожного, глибоко хворобливого світу, де естетика насилля змішалася з ідеологією ненависті. Це не просто ще одна змова, це історія про те, як троє загублених молодих людей створили власну реальність, яка могла забрати життя десятків невинних. Вітаю вас, пані та панове, я Хастур. Сьогодні ми будемо розбирати змову трьох молодих людей, які ненавиділи увесь світ. Щоб розібратися у цій справі, доведеться покопатися, а це означає, що прийшов час братися за лупу. Розділ перший. Ліндсі Суваннарат. Ліндсі народилася 9 січня 1992 року у родині з контрастним спадком. Її батько, Чантхабун Суваннарат, мав лаоське походження та працював у страховій сфері, а матір, Філіс Зборіл, дресирувальницею собак, що до того ж понад 20 років працювала з дітьми з груп ризику. З самого дитинства Ліндсі відчувала себе не такою, як усі. У 4 роки вона плакала, бо не була схожа на маму, але згодом у літньому таборі в Чикаго раділа, що є інші діти, які виглядають як вона. Однак переїзд до менш толерантної Женеви в штаті Іллінойс, де, за словами її батьків, етнос був досить одноманітним, тільки поглибив відчуття інакшості, що почало перетворюватися на відчуженість. Перші симптоми тривожності проявилися у молодшій школі, після того, як учителька в деталях описала стрілянину в Колумбайні. Ліндсі кілька ночей поспіль боялася засинати сама. Задирання через зовнішність і поведінку у середній школі лише додали пального до внутрішнього конфлікту.
У Женевській старшій школі з 2006 по 2010 роки Ліндсі не мала друзів, не була популярною і майже завжди трималася осторонь від усіх. Яскрава помада, жовті туфлі на підборах, участь у ігровому клубі Dungeons and Dragons – усе це робило її помітною, але водночас чужою для усіх. Бабуся пригадувала, як Ліндсі стояла одна на автобусній зупинці, ніхто ніколи не запрошував її погуляти разом, чи хоча б на шкільну вечірку. За зовнішньою доглянутістю ховалося глибоке відчуття ізоляції та самотності. Навчання в Коу Коледж з 2010 по 2014 роки стало наступним етапом розвитку її внутрішнього світу. Ліндсі здобула ступінь з англійської мови та творчого письма. Навіть працювала співредакторкою у Coe Review. Її оповідання «Мій скелет-улюбленець» викликало асоціації з Тімом Бертоном. Похмуре, гротескне, але з відтінком гумору. Професор Чарльз Аукема відзначив її як талановиту студентку, проте її тексти були просякнуті хворобливими деталями, зокрема історія про хлопчика, одержимого смертю. Водночас серед товаришів почали розповсюджуватися чутки про захоплення Ліндсі нацизмом. Після випуску у 2014 році Ліндсі занурилася в онлайн-середовище, де її темні інтереси почали розквітати наповну. На платформах Tumblr та Kiwi Farms вона зареєструвалася під псевдонімом Heretics on Holiday. Серед рожевих фільтрів і японських пастельних елементів – свастики, зображення Еріка Гарріса та Ділана Кліболда, натяки на заплановані акти насильства. Один із найпохмуріших дописів датується 5 лютого 2015 року.
День Валентина. Це станеться.
Таємничий, незрозумілий, але, озираючись назад, холодний та жорстокий. Вона відкрито захоплювалася Варгом Вікернесом, музикантом і засудженим убивцею, що відомий своєю великою прихильністю до білої націоналістичної ідеології та росіян. Коментарі Ліндсі часто мали антисемітський, жорстокий та, як згадує колишня знайома Сабріна Зігетті, моторошний характер. Ліндсі не приховувала своїх переконань,
Дурні люди заслуговують на смерть.
писала вона. Справжній шок викликала не лише ідеологія Ліндсі, а спосіб, у який вона її подавала. Її блог був стилізований як модний щоденник, рожеві кольори, естетика Хараджуку, котики та бантики. Але поміж усього цього культ смерті, зброї, нацистських символів. Візуальне оформлення тільки підсилювало атмосферу дихотомії. Все виглядало невинно, доки ти не вдивляєшся у деталі. Уся ця суміш, травмоване дитинство, соціальна ізоляція, темна творчість і мережеві радикальні спільноти створили небезпечний коктейль.
Історія Ліндсі Суваннарат – це тривожний дзвоник під маскою онлайн-естетики, під якою може ховатися зло та справжня пригнічена агресія. Бо іноді, щоб побачити монстра, достатньо лише покрутити стрічку донизу. Любов до насильства – це не просто збій, це наслідок. Іноді ми самі створюємо монстрів, не помічаючи, як вони виростають у тиші нашого нехтування. Розділ 2. Рендалл Шепард. Невисловлений гнів, відчуження і фальшиве почуття належності – усе це змішалося у свідомості Рендала Шепарда, молодого чоловіка з Тімберлі, Нова Шотландія, який у свої 20 років опинився в епіцентрі змови, що мала усі шанси стати черговою трагедією. Рендал Стівен Томас Шепард виріс у родині, де не було фізичного чи емоційного насильства. Але ця зовнішня добропорядність не врятувала його від почуття відчуженості. Хлопець з дитинства вважав себе білою вороною. У школі його часто задирали, що тільки посилювало ізоляцію. У підлітковому віці його спіймали на перегляді насильницьких матеріалів для дорослих. Цей випадок, хоч і залишився в межах родини, став тривожним сигналом. Інтерес до жорстокого контенту у нього проявився рано. Після школи Шепард залишив батьківський дім. Однак невідомо, чи здобував він вищу освіту. Його життя відзначилося самотністю, депресією, нездатністю налагодити стосунки з людьми. Він занурився в онлайн-світ, де став учасником спільнот, що романтизували масові вбивства. На платформах таких як Tumblr та GameFAQs він створив альтер-его, яке відверто прославляло Колумбайн та інші трагедії. Він часто писав про смерть, криваві сцени, захоплювався блекметалом. Усе це створювало химерний культ темряви, який він ретельно підтримував. Значно пізніше виявилося, що Шепард має розлад аутистичного спектру, про що раніше він сам не знав, адже той не був діагностований. Рендал не виглядав так, як потенційний злочинець. Його знали як хлопчину, що любить музику, іноді попиває пивце і мріє створити метал-гурт. У пабі Gas Pub у Галіфаксі він був учасником місцевої сцени. Один з його знайомих, Вінсент Еплтон, згадував Рендала як доброзичливого, веселого і зовсім не агресивного, принаймні на показ.
Він працював у контактному центрі Blue Ocean в Галіфаксі. Однак залишив роботу незадовго до Дня Валентина 2015 року. Колеги й не підозрювали про його захоплення насильницькими темами. Тамблер, який він відкрито переглядав навіть на робочому місці, був вочевидь тільки верхівкою айсберга. Думки, слова і готовність діяти Шепарда у змові вказують, це була лише справа часу. Він мріяв про велику атаку, яка б виправдала його життя і смерть. Саме тому його історія настільки важлива. Це не портрет монстра, це портрет людини, на тривожні дзвоники якої ніхто не звернув уваги. Коли морок живе у голові, іноді достатньо лише однієї іскри, і він вирветься назовні. Розділ 3. Джеймс Ґембл. Чуйний у дитинстві, мовчазний у юності і тривожний у дорослому віці. Джеймс Лі Раштон Ґембл був не просто співучасником змови, він символ покоління, що загубилося у міжпросторі соціальних мереж, депресії та гніву. Джеймс народився 6 серпня 1995 року в містечку Тімберлі, провінція Нова Шотландія, Канада, у родині Джона Лі Гембла та Патріції Коді Росс. Він мав брата Джона Коді, численних тіток, дядьків і двох бабусь. Родина була великою і підтримувала тісні зв'язки. Його близькість до тварин, особливо кішки, та літні пригоди з батьком у Норспорті змальовують образ лагідного, уважного хлопця, проте щось усе одно пішло не так. У шкільні роки він навчався в кількох освітніх закладах і, попри добрі стосунки з родиною, почав страждати від соціальної ізоляції. Булінг у середній та старшій школах позначився на його психіці. Джеймс поступово закривався в собі, віддалявся від однолітків, носив темний одяг і шукав розради в тиші бібліотек. Саме у цьому середовищі він і познайомився з Рендалом Шепардом, хлопцем, який поділяв його інтереси до темного, забороненого і антисоціального. Ґембл любив музику, особливо його цікавили барабани. Також він любив фільми, колекціонування та кошенят. Не так, як Лука Магнота. Довгий час його захоплення не викликали занепокоєння, аж поки вони не почали переходити межу. Із часом Джеймс почав публікувати у своєму Тамблер-блозі зображення, пов'язані зі смертю, стрілянинами, нацистською символікою та трагедією у Колумбайн. Його активність у мережі сигналізувала про зміну світогляду.
У грудні 2014 року він познайомився з Ліндсі Суваннарат, дівчиною з США, яка так само захоплювалася стрільцями та Колумбайном. Їхній контакт був інтенсивним. Обмін повідомленнями, планами та фантазіями щодо насильства. Саме ця розмова стала ядром майбутньої змови. На відміну від Рендала, у Гембла було діагностовано соціальний тривожний розлад. Його мама згадувала, що в останні місяці перед інцидентом він став більш відстороненим і закритим. Поза інтернетом Джеймс не вирізнявся агресією, не мав проблем з законом, але внутрішній світ хлопця вже був просякнутий ідеями смерті й ненависті. 13 лютого 2015 року Джеймс обірвав власне буття. За лічені години до того, як змовники почали діяти, ця дія Гембла насправді зупинила трагедію, а його онлайн-активність відкрила для поліції весь ланцюг співучасників. Він не був чудовиськом, але й не був тим, ким міг стати. Джеймс Ґембл – це портрет втраченої людини, на яку не звернули увагу вчасно. Розділ 4. Змова. За даними слідства, троє змовників познайомилися через інтернет. І хоча Шепард та Ґембл знали один одного ледь не з дитинства, саме онлайн вони зв'язалися з Ліндсі Суваннарат, американкою, яка поділяла їхні темні, ну нехай буде, інтереси. Згідно з одним зі звітів, перший контакт відбувся у чаті Random Insanity на ігровому сайті GameFAQs. Згодом переписки перемістилися до Твіттера, а тоді й на Tumblr і інші платформи, де вони обговорювали деталі майбутнього нападу, ділилися фотографіями масованих убивств і створювали дописи на тему насильства. Окремі повідомлення, як з'ясувала поліція, мали з'явитися в мережі вже після скоєння злочину. Усе спілкування мало конфіденційний характер. Воно стало не лише способом координації, а й інструментом психологічної підтримки і підбурення між змовниками. Офіційно група не мала ані політичних, ані культурних ідеологій. Їхня мотивація не спиралася на радикальні переконання, однак була просякнута захопленням насильством. В інтернет-блогах і приватних переписках учасники змови висловлювали симпатії до масових стрільців, особливо до Гарріса і Кліболда. У блозі Гембла поліція виявила нацистську символіку, кадри масових убивств і фотозброї. Усе це свідчило про своєрідну темну спотворену філософію – вбити якомога більше людей і померти, залишивши слід у медіапросторі.
Об'єктом атаки мав стати торговий центр Halifax Shopping Center у День Святого Валентина, 14 лютого 2015 року. За планом, нападники мали зосередитися на фудкорті у годину пік. У будинку Гембла поліція знайшла три довгоствольні гвинтівки та запалювальні коктейлі. Намір був чіткий – влаштувати стрілянину із максимальною кількістю жертв за мінімальний час. 12 лютого 2015 року на гарячу лінію Crime Stoppers надійшло анонімне повідомлення про можливу атаку, яка готувалася. Crime Stoppers – це анонімна гаряча лінія і програма спільної роботи громадськості, поліції та медіа, створена спеціально для боротьби зі злочинністю. Головна мета Crime Stoppers – надати людям можливість безпечно та анонімно повідомляти про злочини або підозрілу діяльність без страху переслідування. Crime Stoppers приймає інформацію телефоном, онлайн або через мобільні застосунки. Інформатори не зобов'язані називати своє ім'я і не беруть участь у судових процесах, а всі дані конфіденційні. У деяких випадках навіть передбачається грошова компенсація за інформацію, яка призводить до арешту або вирішення справи. Програма була започаткована у США ще в 1976 році, а згодом поширилась і у багатьох країнах світу, зокрема Канаді, Великій Британії, Австралії та інших. У Канаді існує мережа місцевих осередків Crime Stoppers, які співпрацюють із поліцією, але діють незалежно. Поліція Галіфаксу та Королівська канадська кінна поліція негайно почали діяти. 13 лютого будинок Гембла було оточено. Він пофарбував стіни у кольор свого світогляду ще до штурму. Того ж дня в аеропорту Галіфаксу затримали Суванарат, яка прилетіла аж із Чикаго, та Шепарда, що приїхав її зустріти. Завдяки скоординованим діям поліції, прикордонників Канади та США вдалося повністю зірвати реалізацію плану. Ліндсі Суваннарат визнала провину аж у 2017 році, засуджена до довічного ув'язнення з правом подати на умовно дострокове звільнення через 10 років. Її апеляцію відхилили у 2019-му. Рендалл Шепард визнав свою провину у 2016-му, був засуджений до 10 років. Станом на 2021 рік умовно звільнений. Джеймс Ґембл уникнув арешту і життя, в принципі. Ще один, 17-річний з Кол-Харбор, якого розглядали як підозрюваного у цій змові, звільнили без обвинувачень через брак доказів. Інтернет був каталізатором, знаряддям, ареною і підсилювачем для змови, що могла стати однією з найкривавіших в історії Канади, але була зупинена в останній момент завдяки небайдужим людям.
Розділ 5. Наслідки. Тож давайте зберемо картинку у стислу форму. У грудні 2014 року Ліндсі Суваннарат познайомилася онлайн з 19-річним Джеймсом Гемблом із Тімберлі, Нова Шотландія. Той, своєю чергою, знав Рендала Шепарда. Усі троє були відлюдниками, яких цькували у дитинстві, і які досить рано познайомилися з жорстоким контентом, що вплинув на формування їх світогляду. Вони поділяли інтерес до насильства, смерті та, зокрема, трагедії в Колумбайн у 1999 році. Свої збочені інтереси вони розповсюджували на своїх сторінках у Тамблері. Суваннарат, окрім цього, мала канал на Ютубі, де вона грала в ігри. Проте цей канал не виділяється, в принципі, нічим. Разом із Рендалом Шепардом вони спланували масову стрілянину в торговому центрі Галіфакса на День Святого Валентина у 2015 році. План передбачав убивство якомога більшої кількості людей у фудкорті з використанням мисливської гвинтівки та дробовиків, після чого змовники збиралися обірвати й свої власні життя. Суваннарат прилетіла до Галіфакса 13 лютого 2015 року, але була заарештована в аеропорту разом із Шепардом після анонімного сигналу через Crime Stoppers. Гембл тим часом викорінив себе з життя, коли поліція оточила його дім. До речі, існує версія, що до Crime Stoppers звернувся саме Гембл. У квітні 2017 року Ліндсі Суваннарат визнала свою провину в змові з метою вбивства. 20 квітня 2018-го суддя Пітер Росінський засудив її до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення протягом наступних 10 років, зазначивши, що вона становить загрозу суспільству через відсутність ознак каяття. Її апеляція, подана на підставі того, що вирок був надмірно суворим, була відхилена 29 травня 2019 року. Того ж року Ліндсі дала інтерв'ю подкасту Night Time, у якому детально розповіла про свою радикалізацію, стосунки з Гемблом, планування нападу та арешт. Вона описала, як її онлайн-активність і захоплення темами насильства та саморадикалізація призвели до змови. Станом на червень 2025 року Ліндсі Суваннарат відбуває довічне ув'язнення. Її справа підкреслила важливість моніторингу, онлайн-радикалізації та роль анонімних сигналів у запобіганні насильству. Шепард брав участь у плануванні, зокрема погодився виготовити 6 коктейлів Молотова і разом із Гемблом відвідав торговий центр, щоб зняти можливе місце атаки на відео. Він також висловлював думку, що атака буде того варта, якщо загине хоча б одна людина із його школи, як зазначалося у статті Global News.
Шепард, однак, мав намір припинити дихати до початку нападу, а не брати у ньому безпосередньої участі. У прощальному відео, записаному за 2 дні до арешту, він сказав: «Мій останній жест світові – це не брати участь у цьому, а дозволити комусь іншому поставити Галіфакс на карту», як зазначали CBS News. У листопаді 2016 року Шепард визнав себе винним у змові з метою вбивства у Верховному суді Нової Шотландії. Узгоджена заява про факти, представлена в суді, описала його як відчайдушного юнака, який перебував під впливом гембла та темного онлайн-світу. Прокурор Шона Макдоналд зазначила, що атака могла б змінити обличчя Галіфакса назавжди, порівнюючи її з трагедією в Колумбайн. 22 листопада 2016 року суддя Патрік Дункан, не плутати з оцим Дунканом, прийняв спільну рекомендацію обвинувачення та захисту, засудивши Шепарда до 10 років ув'язнення за вирахуванням 974 днів, попереднього ув'язнення, що залишило усього 7 років і 121 день терміну. Суддя визнав, що Шепард не був головним змовником, але підкреслив, що злочин серйозно підірвав відчуття безпеки громадян. Шепард висловив каяття в суді, заявивши: «У мене немає виправдань, я був іншою людиною». Під час ув'язнення у Шепарда діагностували розлад аутистичного спектру, про який він раніше й не здогадувався. Хлопець провів багато часу в ізоляції та психіатричних відділеннях під час попереднього ув'язнення. У квітні 2017-го його добровільно перевели до медичного центру для оцінки та лікування. А в 2020-му він повернувся до звичайної в'язниці. Шепард регулярно приймав ліки як частину свого лікування. Через пандемію COVID-19 багато корекційних програм були скасовані, однак Шепард усе одно відвідував школу неповний день, приєднався до книжкового клубу та ходив до спортзали, демонструючи певні зусилля до реабілітації. Восени 2021 року Шепарда звільнили умовно достроково і направили до напіввідкритої установи відповідно до закону про обов'язкове звільнення після відбуття 2/3 фіксованого терміну. Його умовно-достроковий термін тривав до весни 2024 року з суворими умовами, включно з забороною на доступ до інтернету, контакти із злочинцями, дотримання плану лікування ментального здоров'я, звітування про всі стосунки та дружбу, а також щовечірнє повернення до місця проживання. Станом на червень 25-го року термін його умовно-дострокового звільнення вже завершився, але публічно доступної інформації про його поточний статус, місце проживання чи діяльність просто немає. Шепард не підтримував контактів із своєю сім'єю після арешту. Хоча його родина була готова надати житло, він висловлював занепокоєння щодо повернення додому та необхідність працювати над відновленням сімейних стосунків.
Джеймс Ґембл помер 13 лютого 2015 року у віці 19 за власною волею. Його смерть була розслідувана Serious Incident Response Team, яка дійшла висновку, що дії поліції були обґрунтованими, оскільки вони не входили до його помешкання через припущення, що Джеймс мав доступ до зброї. Батьки Гембла просили дозволу увійти до будинку, щоб поговорити з ним, але поліція відмовила через небезпеку використання зброї. Похорон Джеймса відбувся 21 лютого 2015 року. Сім'я Гембла попросила замість квітів зробити внески на користь притулків для тварин, що відображало любов Джеймса до пухнастиків. Джеймса кремували. Сім'я та друзі пам'ятали Джеймса як люблячого юнака, який захоплювався музикою, кіно та тваринами. Мегі Ганьйон, його подруга дитинства, висловлювала смуток через те, що він не отримав достатньої підтримки від шкільної системи через булінг, і закликала не засуджувати його після смерті. Старий приятель Гембла на меморіалі Find a Grave описав хлопця як найкращого друга, який завжди підтримував у моменти скрути. Життя Джеймса Гембла було трагічно обірване через його участь у змові, яка могла призвести до катастрофічних наслідків. Його історія підкреслює вплив булінгу, психологічних проблем і онлайн-радикалізації на молодих людей. Розділ 6. Що не так зі змовниками? Джеймс Ґембл – 19-річний юнак, який став ключовою фігурою змови щодо стрілянини в Галіфаксі. З раннього віку він страждав від соціальної ізоляції, депресії та булінгу, що залишили в ньому глибокі відбитки. Ґембл був інтровертним, зануреним у похмуру естетику, зацікавленим у смерті, самозгубі та масових убивствах. Він ототожнював себе з Еріком Гаррісом, одним із стрільців у Колумбайн Хай, і навіть називав себе його реінкарнацією. Його особистість поєднувала вразливість та відчуття належності до особливої місії, ідея, що вчинення злочину надасть сенсу його життю та смерті. Його дії перед смертю, як от зйомка відео на місці майбутнього нападу, репости із погрозами, вказують на поступову втрату межі між фантазією та реальністю. Водночас його любов до тварин і позитивні спогади друзів свідчать про складну, неоднозначну натуру. Ліндсі Суваннарат – молода жінка із США, яка радикалізувалася онлайн і взяла участь у змові, поділяючи з Гемблом його захоплення Колумбайном. У соціальних мережах вона публічно висловлювала симпатію до нацистської ідеології, масових убивць і мілітарної естетики.
У переписках вона була активною, заохочуючи ідеї насильства, розробляючи деталі плану. Її мотивація могла поєднувати відчуття відчуженості, потребу в пошуках ідентичності і визнання через участь у великій справі, як вони це називали, а також романтизацію насильства. Вона справляла враження емоційно пригніченої, але водночас цілеспрямованої людини. Її бажання прилетіти з США до Канади, аби вчинити напад, свідчить про глибоку залученість і радикальну ідеологічну мотивацію. Рендалл Шепард, на відміну від інших учасників, мав більш пасивну роль у змові. Він був другом Джеймса і погодився взяти участь у підготовці атаки, зокрема виготовити коктейлі Молотова. Утім, із прощального відео, записаного перед арештом, стає зрозуміло, що Шепард не планував брати безпосередню участь у нападі. Його висловлювання про те, що він хоче не брати участь, а дозволити комусь іншому поставити Галіфакс на карту, свідчить про конфлікт між бажанням належати до чогось, як вони це називали, важливого, і внутрішнім спротивом насильству. Після арешту він висловив каяття, пройшов психіатричну діагностику і отримав лікування, яке виявило у нього розлад аутистичного спектру. Це, в принципі, може пояснити його вразливість до впливу більш домінантних особистостей, зокрема Гембла. На думку спеціалістів, поведінка Шепарда характеризується як реактивна, а не ініціативна. Тож можна зробити висновок, що вони усі були співзалежними одне від одного. Дякую за увагу.